Маріуполь найбільший і найважливіший український порт на Азовському морі. Понад місяць за нього тривають запеклі бої між українськими силовиками і сепаратистами, яким надає допомогу російська регулярна армія. Прикриття міста з моря і контроль над водним кордоном здійснюють підрозділи морської охорони державної прикордонної служби України. Морські прикордонники відповідають за ділянку протяжністю майже двісті Основні кілометрів. Основний направлені на... направлений на с за надводной обстановкой и поветренным простром. К сожалению, могу э, констатировать, что э, продолжается или участились случаи полета э, как в прибережной зоне, так и над э, пунктом базирования, над э, портом Мариуполь, э, без, э, беспилотных летательных аппаратов, где нам э, ну, применяем оружие для их уничтожения». Три тижні тому моряки прийняли бій з російськими терористами, що обстріляли протитанковими керованими ракетами наш патруль у складі двох катерів. Була поставлена задача командира катера КМО 527 е, значить, несення служби в районі населеного пункту Широкіна, коса каса е, Значить, Основна ціль катеру і екіпажу це було назначення прикриття берегової лінії населених пунктів в визначеному районі. Также наблюдение за скрытием надводной обстановкой. В случае необходимости применять оружие которое и технические средства для выявления, распознания всех надводных целей. Головний старшина Максим Таймурзін згадує, що на момент обстрілу саме змінився з вахти і приготувався відпочити в кубрику. Однак відчув, як катер щось влучило, і стався потужний вибух. Суденце зайнялось. У кубрику, крім Максима, відпочивав після вахти його товариш. Він спав. Від вибуху був контужений. Тож понівечений катер самотужки покинути не міг. Я вибіжав на верхню палубу і почав би тушити пожар. которое уже непосредственно возгорание произошло. Ну, так как не было возможности потушить его, потому что э, было еще э, ощущение того, что э, катер еще непосредственно горит и его э, добивает, То есть ракеты попадали одна за одной в надстройку катера. Врятувавши товариша, хлопець почав допомагати іншим членам екіпажу та намагався загасити пожежу на борту. Адже як виявилось, він єдиний, хто не зазнав ушкоджень від влучання ракети. Бакштові стояв на пришвартований калкан. Я побіжав на корму, і коли біжав в цей, пройшов ще один одне попадання ракети в настройку. Е, коли біжав на корму віддавати швартовий, е, Попало три ракеты в надстройку. дал швартовый пересел, ну подтянул катер к нам к грифу, пересел на гриф, отдали швартовый и уже на грифе дрифовали от горящего катера. Проте катер рятувати не удалось. Всі прикордонники, ті, хто не був за бортом, почали рятувати друге судно, що теж зазнало пошкоджень. Моряки якнайдалі намагались відійти від палаючої машини, але вивезти її з під обстрілу змогли лише коли надійшла допомога. Катер знаходився на удаленні 2,7 мілі від берега на якорі, коли пройшов обстріл. Наш предварительно це були втури количество 5-6 єдиниць. Наша інформація це скорее всего, тур гвоздика російського виробництва. Мужність і самовіддача моряків вражає. Коли прибула допомога, матроси, які могли триматись на плаву, відмовились підійматись на борт, поки не евакуюють з води тяжкопоранених. Дійсно, річні сустави були грамотні. В отношении действий по боротьбі за живучість і з оказання взаємопомочі, товарищи, дружньої допомоги, підтримання ранених. своих. То есть ребята на воде держались 50 минут, мало того, что первоначально боролись за живучесть, когда уже невозможно было бороться за живучесть, было принято решение о том, что катер спасти невозможно. Ребята выпрыгнули в море и 50 минут держали, друг друга поддерживали, помогали как могли. сами говорили, адмирал сказал, подошел катер, и ребята, которые были более-менее все чувствовали лучше, сказали, что есть раненые, заберите раненых сначала, а потом уже нас. То есть, ребята 19, 20, 22 года, первый раз в такой ситуации повелись реально героически. На жаль, двух хлопцев найти и врятовать не удалось. Командир катера, по нашим очевидцам, нашего нашему экипажу, значит, после первого попадания пошел на левый борт, это который левый борт, это он находился непосредственно ближе к берегу. И вторая ракета попала в настройку. И, скорее всего, что может быть, ну, точно нет информации, но мы предполагаем, что именно Місце знахождення, де знаходився командир хатіров. Та ж саме, недалеко від нього знаходився Сигнальчик. Це другий член екіпажу, якого двоих ми до сих пор не можемо знайти вважаємо на даний момент бізнес і пропавшими. Це лише один епізод війни, яка реально триває на Сході. В Азовському морі Україна має дуже невеликі сили. Лише півтора десятки сторожових кораблів і катерів. Проте люди виявляють незламну мужність. Захищаючи свою батьківщину